Цінна четвірка є. Гусєв. Лефт Кост з м'ячем. <clears throat> Даруйте, Ахмадов. Він на Гусєва. Гусєв! Один дотик, розіграш від Лефт Кост і гол. Все дуже просто. Розігрували настільки впевнено, що дійсно можемо констатувати, все дуже просто. 1-0, п'ята хвилина. Vtoris Left Coast вийшов уперед. Той розіграш <clears throat> завершився перехопленням. Гусєв. Гусєв помиляється. І Роман Іванов перехоплює. Тікає. Дудник. Між двох прийшла передача на Гусєва. Б'є Антон Гусєв. Повз ворота. Дудник. Падіння. Дацюк чисто грає. Продовжується гра. Юніті вибіг в атаку. Із зони забрав Нестерчук і відповідає Лефт Кост. І 3-2. Ахмадов. Ахмадов простріл на дальню стійку. Замикав Дудник, проте не поцілив у площину воріт. Андрій Кучерявий. І в один дотик Нечепа. Іванов. Відіграв Муртазалієва. І з ударом можливо, і з ударом точно. Добивання і не точно. Антон Гусєв наразі є автором поки єдиного взяття воріт. Нечепа взяв на себе ініціативу, пробив рикошет. Дацюк небезпечно. На дальню Нестерчук вступав у гру голкіпера. Той направо. Сисоєв. Валєєв. Валєєв з лівої. Валєєв, Валєєв, Валєєв. Пробиває не точно. До речі, того виконавця, який доїхав на гру Юніті, ми, по-моєму, ще не бачили на полі. Удар від Сисоєва. Рахунок стає 2-0 на 18-й хвилині. Дмитро Сисоєв.
Ахмадов нарешті готовий аут розігрувати. Відраховує Реф. Ахмадов іде до карної зони. І воно виставляв ногу, але це отримав Іван Нечепа. Напевно, за розмови. Через пас розігрує стандарт. Дацюк пробиває рикошет від суперника. Бодай поки є можливість загравати п'ятого у матчі з ФК «Фокус». Моментами досить голкіпер Юніті вкидає на Нечепу. Нечепа проскочив одного, іншого і зараз. І зараз ні, не буде. Ліву вперед віддає. Юніті перехоплює. Іванов, Дацюк. Нечепа в центр. Зеленський забирає Юрій Нестерчук. А от розіграє Шаманський через передачу на Давида Гаделію. Увімкнувся дуже активно Гаделія лівим краєм, але і це не допомогло з м'ячем зустрітися. Нечепа забиває. Для Юніті це перший гол у звітнім матчі. На табло 1-2. Юніті забиває вперше. І кілька разів на газоні опинявся після боротьби Нечепа. І сам чогось зайвого. Гаделія точно на третю гол. Гаделія, м'яч у нього в ногах. Насправді це не так. Але є підстави, щоб припустити. Давайте про це після розіграшу. А Давид Гаделія не забиває. Пробиває він боротьбу неподалік центрального кола. Зараз від голкіпера Левкости помиляється Юрій Нестерчук, віддає ноги супернику, той б'є. Гусєв. Гусєв, Ахмадов докнувся. Ахмадов виникає підкату, віддає з близької відстані Дудник голкіпера не рухався, віддав кілька рикошетів. Голкіпер ногою не дістав. Гусєв б'є, Поліщук реагує, але не зумів зафіксувати. Здійнявся. Ахмадов розіграв готовий до Левкос через Дудника, і той пробиває дуже точно. У дальній верхній кут воріт Миколи Поліщука. Маємо 3-1 на користь Торіс Лефт Кост. Прекрасний гол забиває Антон Дудник із лівої ноги. Після перегляду ВАР гра продовжується. За підсумком перегляду відеоповтору арбітр показав відкладене порушення правил до Нестерчук. Вперед перехоплює Іванов і центром Зеленський навістрій знову невідомо куди я зараз Гаделія наліво. Там Дудник розбирається з опонентом, із голкіпером. Викотив, пробив Муртазалієв. Нечепа.
Виборов м'яч Гаделія. Дудник, Дудник, Дудник. Гаделія пробиває. Микола Поліщук забрав. Кіпер Юніті. Дацюк. Дацюк. Падіння. Ахмадов. І так минула хвилинна перерва. Тайм-аут такий брав Юніті, дабл пенальті. І Дацюк котить, Нечепа. І м'яч до одного голу, хоча з іншого боку це заключні тури. А заштовхується таки м'яча у сітку. І юнітівці. Забиває другий гол Юніті. 20 секунд чистого часу до фінального свистка. Але 2-3. 2-3. Гаделія пробиває, влучає в суперника. Під завершення гри хотілося би сказати, не знаю, можливо, я помиляюся, але хотілося би припустити, що дострокове чемпіонство Славсанта важко дається Vtoris Left.